Вітаю вас, діти! Я радий знову нашій зустрічі. Сьогодні я завітав до своїх друзів квіточок і травички, а вони дуже засмучені. Вчора на галявині грали діти і залишили після прогулянки багато зірваних квітів та травички. Мої друзі рослинки дуже плакали, бо їм було боляче. Вони просили мене розповісти вам про те, що навіть кожна маленька травинка неповторна та дуже потрібна природі, навіть якщо не завжди корисна для людей. А в природі все-все важливо. Отже, я пропоную дослідити, чи дійсно це так, і кожна травинка і квіточка має велике значення в природі, навіть ті, які ви щоденно бачите у себе під ногами на прогулянці. Тож вирушаємо у подорож. А щоб нічого не пропустити, я зробив мапу, яка допоможе нашу подорож дослідження зробити плідною. Давайте поглянемо на нашу мапу. Почнемо з першої галявинки. Що у нас там росте? Так, це подорожник. А ви знаєте про цю рослинку що-небудь? Чому вона так називається? Якщо ви вагаєтесь з відповіддю, я вам допоможу і розповім. Ця рослина росте вздовж доріг. Насіння рослини дуже маленькі і мають клейку речовину, тобто вміють приліпати до взуття людей і лапок тварин. Так рослинка-подорожник розповсюджується. Подорожник – це ще й лікарська рослина. Вона допоможе при сильному кашлі, хворобах шлунка, а ще вона зупиняє кровотечу. Недаремно подорожник в народі називають порізник і ранник. А ще подорожник допомагає деяким метеликам. Він допомагає вирощувати гусінь. Адже ви знаєте, що гусінь – це майбутні метелики. Гусінь залюбки ласує листям подорожника, а потім перетворюється ось на такого красеня метелика. Вирушаємо далі у подорож і звертаємось до нашої мапи. Друга галявинка в нас, і що там знаходиться? Яка рослинка?
Так, це кульбабка. Погляньте, скільки у небі білих пухнастиків. Це так розповсюджується насіння нашої чудової квітки кульбабки. Отже, чіпляємось за насінинки парашутики і летимо за новими знаннями. Адже кульбабки дуже корисні рослини. Їх можна використовувати в їжу. З листя цієї квітки можна зробити салат. А з квітів можна навіть зварити варення. Навесні, коли ще мало квітів, то кульбабка своїм нектаром підгодовує бджілок та метеликів. Кульбабка – лікарська рослина, яка допомагає людям захиститись від вірусів і взагалі вона підтримує наше здоров'я в гарному стані, очищує і печінку, і кров. Далі ми з вами опинились на третій галявині. Ви ніколи не здогадаєтесь, що за рослина зустрілась нам. Насіння цієї рослини дуже полюбляють мурашки, тому що в них є корисне для цих комах масло. І вони годують цим маслом своїх дитинчат. Зовсім як ми з вами полюбляємо їсти бутерброд з маслом. Бачите, які дружні стосунки в природі? Рослинка годує мурашок, а мурашки відносять насіння до свого будиночка мурашника і залишають їх під землею. А потім з цього насіння проростає нова рослинка. Раніше, щоб молоко не скисало, цю траву запарювали у глечику і залишали на деякий час, а потім користувались просто посудом. В таких глечиках молоко не прокисало. Ви здогадались, що це за рослина? Цю квітучу траву називають чистотіл, тому що ця рослинка допомагає лікувати хвороби шкіри та тіла. Але ця рослина небезпечна, рвати і навіть брати до рук забороняється, адже вона отруйна. У природі її їдять тільки п'ятнисті олені. Ось так.
Повернемось до нашої мапи. На четвертій галявині росте трава, яка годує травоїдних тварин, і диких, і свійських. А ще це будиночок для великої кількості комах. Люди заготовляють цю траву на зиму і годують свійських тварин. А ще цю траву дуже полюбляють свійські наші котики. Ви ніколи не здогадаєтесь, що це за трава. Мова йде про звичайний пирій, з яким дуже складно боротися на наших городах. Але це не тільки бур'ян. В природі ця трава та її коріння допомагають людям одужати під час застуди та збити високу температуру. Допомагає очистити кров від шкідливих речовин, а ще лікує безсоння та алергію. Про лікувальні властивості цієї трави знають і тварини. Вони її їдять і таким чином лікуються. Це для них як ліки. Наша подорож дослідження добігла кінця. Вважаю, що ви дуже багато дізнались цікавого про рослини, які ви бачите кожного дня. Тож давайте разом складемо правила поводження з травами та квітами. Сподіваюся, що вони більше не будуть плакати та сумувати. Адже в природі, запам'ятайте, немає поганих та добрих рослин. Кожна рослинка необхідна та важлива в природі. Всі зелені рослинки дають кисень, яким дихаємо ми та всі живі істоти на планеті Земля. Це маленьке правило допоможе нам завжди дихати свіжим, чистим повітрям, яке нам дарують зелені рослини. Наступне правило: не рвіть траву та квіти, а використовуйте їх тільки за необхідністю. Пам'ятайте, кожна рослинка жива і їй боляче, коли ви її знищуєте. Погляньте на фото, на якій галявинці ви хотіли б грати з друзями. Чому? Так, мені також приємніше жити на квітучій запашній галявинці. Під час нашої подорожі дослідження ми дізнались з вами дуже багато цікавої інформації. Про які квіти і трави ми дізнались? Так, це, на перший погляд, звичайні, але такі неповторні подорожник, кульбабка, чистотіл та пирій.
Будь ласочка, навчіть інших дітей правилам поводження з травами та квітами, адже від наших вчинків залежить краса рідного краю. Кожну травинку зберігай, рідну природу захищай. Квіти, трави плекаємо, красу рідної землі оберігаємо. До нових зустрічей, діти! Дуже раді з вами пограти.